Інколи обрати подарунок виявляється значно складніше, ніж очікувалось. Важливо, щоб він був не лише цікавим, але й корисним для отримувача. І якщо мова йде про водіїв, то для них існує безліч дійсно потрібних товарів. А китайський маркетплейс AliExpress просто переповнений різноманітними аксесуарами та гаджетами для автомобілістів. Їх можна розглядати як варіант презенту, так і необхідну річ для особистого використання. І перед тим, як ми перейдемо до огляду подарунків, просимо підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Нам буде приємно, і це мотивуватиме робити нові ролики. А посилання на продемонстровані товари будуть в описі та закріпленому коментарі. Перший у списку – компактний цифровий алкотестер від бренду Baseus, який має повноцінний і покращений електрохімічний датчик для персонального контролю вмісту спирту в крові. Після проведення перевірки пристрій відтворює отриману інформацію на невеликий екран. При цьому виміри відбуваються швидко і з високою точністю. Щоб запустити девайс, необхідно лише десять секунд. Стільки ж часу піде на аналіз проби повітря. Тестування виконується безконтактним шляхом, тобто використовувати мундштук не потрібно. Ще тут є звуковий датчик, який вказуватиме на перевищення допустимої норми алкоголю. В залежності від результатів можливі і світлові індикації. Наприклад, зелений колір є показником нормальної концентрації, жовтий загоряється при нуль крапка два проміле, а червоний при значному сп'янінні. Алкотестер комплектується фільтром для більш якісного виявлення спирту. В комплекті йде зручний тримач, а заряду батареї вистачить на три місяці роботи. Зарядка виконується по ю ес бі Type-C. Якщо отримувач подарунку багато подорожує або захоплюється активним відпочинком, то наявність в багажнику інвертора для перетворення енергії автомобільного акумулятора у повноцінне живлення на двісті двадцять вольт стане чудовим бонусом. Сьогодні такі девайси використовуються не лише водіями, але й іншими користувачами у повсякденному житті, особливо в умовах постійних відключень світла. За посиланням в описі ви можете придбати компактний та якісний інвертор з різною потужністю від однієї до трьох тисяч ват. Модель має чисту синусоїду, тобто може обслуговувати вкрай вибагливі до якості струму пристрої, такі як монітори, насоси, телевізори тощо. Уявіть, наскільки це зручно мати змогу підключити кінопроектор чи портативну кавоварку на природі, не кажучи вже про можливість працювати віддалено і заряджати гаджети. На черзі ще один корисний аксесуар для водіїв, який є просто незамінний у випадку відсутності гаража чи критої стоянки. Це спеціальна накидка для повного захисту лакофарбового покриття авто від різних негативних факторів. Вона виконана з якісної синтетичної тканини під назвою Дакрон і може використовуватись у різних кліматичних умовах. На вибір пропонуються різні за розміром захисні накидки, починаючи найменшою з маркуванням E S і закінчуючи найбільшою ікс ел. Тобто можна вибрати відповідний варіант під габарити конкретного автомобіля, що доволі зручно. Більш детальна інформація по вартості та характеристикам доступна за посиланням у описі. Обов'язково перегляньте.
Ну а ми переходимо до ще одного крутого девайсу з AliExpress. І це портативний відеореєстратор від Xiaomi, в якому поєднується стильний зовнішній вигляд, якісний сенсор і крутий функціонал. Знімає девайс у розширенні Full H D з частотою тридцять кадрів в секунду. Скляна оптика доповнена інфрачервоним світлофільтром, що дозволяє отримувати якісну картинку не лише у денний час, але й в темноті. Кут огляду тут сто тридцять градусів, тому пристрій захоплює декілька смуг руху і надійно захищає водія від сліпих зон. Також користувачам сподобалось інтуїтивно зрозуміле меню і органи управління. Інформація відтворюється на якісному екрані з діагоналлю два і сім дюймів. Вбудований Wi-Fi і зручний софт для iOS і Android спрощують керування налаштуваннями. А без наступного девайсу важко уявити будь-яку тривалу подорож на автомобілі. Мова про портативний насос-компресор, який має бути у кожному багажнику. Він не лише швидко накачає колесо вашої легковушки або позашляховика, але й дозволить підсвітити робочу зону в темну пору, оскільки тут є вбудований ліхтарик. Корпус з суцільного металу за розміром відповідає звичайному смартфону і не займає багато місця. На ньому присутні органи керування і дисплей для управління процесом підкачування. На екрані відтворюються параметри тиску, а щоб змінити їх, доступні фізичні кнопки. У комплекті є насадки для м'ячів, мотоциклів та велосипедів. Серед додаткових бонусів – захист від перегріву та швидка зарядка через U S B Type-C. На цьому ми завершуємо нашу підбірку. Будемо вдячні за ваші лайки та коментарі. Також не забудьте підписатись на канал TechnoGuide. Ми скоро повернемось з черговим рейтингом.